Вулиця Золота – це серце нашого міста. Також це історичний осередок. Тут завжди вирує життя та людяно, але одвічна проблема рекламних вивісок та банерів залишається. Як реагує на це місцева влада та чи буде компроміс між історією та рекламою і бізнесом? Дивіться далі. Міський голова Анатолій Белей разом із фахівцями звернулися до підприємців, регіональних менеджерів торгівельних мереж, які працюють у Бродах, щодо правил благоустрою та збереження історичної спадщини нашого міста. Відповідно до законодавства, вивіски, рекламні банери, упорядження фасадів на будівлях, які є історичною пам'яткою, мають бути погоджені з органами місцевого самоврядування. Фахівці ж відділу архітектури, містобудування та земельних ресурсів завжди готові розглянути варіанти, які пропонують підприємці, та надати фахові поради щодо архітектурного вирішення та погодити екологічний, естетичний та стильний варіант вивісок для бізнесу. Після комісійного обстеження та спілкування з підприємцями маємо перші хороші результати. Торгівельна марка «Файна» із повагою поставилася до історичної спадщини нашого міста та самостійно демонтувала банер, а також власники нової пекарні на вулиці Золота демонтували трубу від витяжки, яку напередодні встановили на фасаді історичної будівлі. Зараз триває процес узгодження подальших дій та напрацювання оптимальних варіантів в інтересах бізнесу та історичної спадщини нашої громади.
Поспілкувалися з суб'єктами господарювання. Ми знайшли спільну мову і були демонтовані ці вивіски, неправомірно встановлені. Надалі будуть до нас звертатися суб'єкти господарювання щодо правомірного встановлення вивісок, які мають відповідати законодавству, мають з дотриманням закону про охорону культурної спадщини.